Дослідники також звернули увагу на так званих вогнянноподібних птахів – Ігнеус авіс, бо бачили зв'язок між їх природою і війною, яка у різних містично-філософських вченнях світу характеризується нестабільним станом стихії вогню. Прабатьком цих птахів був древньоєгипетський бог Гор, що уособлював ранкове сонце та слугував одним із символів влади фараона. Зображали Гора у вигляді сокола чи яструба або людини з головою сокола. В пантеоні єгипетських богів Гор, до речі, займав місце бога війни на кшталт грецького Марса або римського Ареста. Гор – син Осіріса і Ісіди. Осіріс, володар трону земного світу, після своєї загибелі в поєдинку переходить у загробний світ і там стає правителем світу мертвих. Від його мертвого тіла Ісіда зачинає Гора. Він народжується і стає фараоном світу живих, богом неба і ранкового сонця. А коли у свій час також гине, то сам стає Осірісом. Ісіда від його мертвого тіла зачинає і народжує нового Гора, замикаючи таким чином цикл нескінченного переродження. З часом схожі властивості переродження стали визначальними в образі вогненноподібного єгипетського птаха Бенну, назва якого пов'язана зі словом «вебен», що означає «сяяти». Цей птах був настільки шановний у суспільстві древніх єгиптян, що письмово позначався своїм особливим ієрогліфом. За легендою, він з'явився з вогню, що горів на священному дереві у дворі храму Ра. Зображався у вигляді сірої, блакитної або білої чаплі чи орла з червоним та золотим пір'ям. Бен уособлював воскресіння з мертвих та щорічні розливи Нілу. Символізував сонце і вважався душею самого Ра.
З часом Бенну став прообразом всім відомого птаха Фенікс, якого вперше описав Геродот у п'ятому столітті до нашої ери. Потім багато хто з видатних греків минулого згадував Фенікса у своїх творах, кожного разу додаючи до опису його образу нові подробиці. Вважалося, що Фенікс проживає в арабських пустелях і живе п'ятсот років. Відчуваючи наближення смерті, робить похоронне багаття з листя дикої кориці. При цьому співає похоронну пісню, почувши яку тварини падають мертві. Потім запалює корицю, махаючи крилами. Через три дні після самоспалення з попелу народжується новий фенікс, щоб жити ще п'ятсот років. У деяких древніх джерелах є інформація про те, що фенікси можуть зникнути у спалаху світла, а потім з'явитися у будь-якому іншому місті. У християнському світі фенікс символізує тріумф вічного життя, воскресіння, віру, сталість – це символ Христа. У ранньому християнстві зображення фенікса постійно зустрічається на похоронних плитах. Його значення – перемога над смертю, воскресіння з мертвих. Чи не може бути, що енергія, чи то душа, яка відділяється від тіла загиблого воїна і справді перероджується у птаха, немов фенікс? Видатний російський поет і батько російської мови Олександр Пушкін якось по розповідям своєї няні написав казку про золотого півника. В ній розповідається містична історія про те, як одному руському пристаркуватому царю, держава якого постійно потерпала від нападів ворогів, заморський мудрець запропонував золотого півника, який допомагав би глядіти державні кордони, сидячи на даху княжого терему. І у випадку появи ворогів своєчасно підіймав би тривогу.
За цю послугу цар пообіцяв виконати будь-яке прохання загадкового іноземця. Ця історія закінчилась трагічно для царя і його країни, бо він порушив домовленість, не дотримав даного ним слова, спокусившись жіночими чарами шамаханської цариці. Скоріш за все, загадковий мудрець був не сарацин, як вказав Пушкін, а китаєць, а золотий півник – ніщо інше, як птах Фенхуан, якого часто називають китайським феніксом. Але на відміну від свого західного аналога, Фенхуан асоціювався не з вогнем чи відродженням, а як антагоніст дракона, з гармонією та рівновагою між протиборчими силами інь-янь, в традиції яких закодований закон і порядок мироутворення, найвища справедливість.
Хотел поспорить, но злун накладно вздорить. Царь хватил его жезлом по лбу, тот упал ничком, да и дух вон.
Спокуслива принадність сил жіночого початку інь образом шамаханської цариці затьмарив розум царя, і той, зробивши їх переважними, ними ж був і знищений.
Сказка ложь, да в ней намек, добрым молодцам урок.
Образ Фенікса фігурує і в алхімії, де відповідає за вирішальну стадію великого роблення, опус магнум, здобуття філософського каменю. На думку Юнга, в алхімії дракон вважається нижчою формою Меркурія, а Фенікс – вищою. Фенікс – звільнена душа, за висловом Юнга, став символом людського відродження. В іудейській кабалі теж згадується Фенікс у вигляді птиці Овхоль. З івриту «ов» – птиця та «холь» – пісок, прах, попіл. У зв'язку з подіями, що відбулися в Ган-Едені, тобто райському саді, коли Хава, тобто Єва, нагодувала плодом від дерева знань добра і зла чоловіка Адама і всіх тварин, птахів і звірів, не піддався спокусі тільки птах Овхоль Фенікс, який згодом зберіг через це своє відносне безсмертя.
Існує й інший переказ про безсмертного птаха. Коли під час потопу, перебуваючи дванадцять місяців у ковчезі, праведний Ной годував тварин, які там перебували, з усіх мешканців ковчега тільки Фенікс лежав скромно в куточку і на запитання Ноя «Чому ти не вимагаєш собі їжі?» відповів: «Я бачив, як багато в тебе клопоту з іншими, і не наважився турбувати тебе». Зворушений цими словами Ной сказав: «Ти пожалів мій труд, співчуваючи моїм турботам, нехай пошле тобі Всевишній життя вічне». Також привертають увагу інші крилаті біблійні істоти, які складають Боже військо. У шостій главі книги пророка Ісаї згадуються крилаті серафіми. Навколо Божого трона стояли серафіми, у кожного з них по шість крил, двома закривав кожен своє обличчя, і двома закривав ноги свої, і двома літав. І кликали вони один до одного і казали: «Святий, святий, святий Господь Саваот, вся земля сповнена слави Його». Назва цих істот походить від староєврейського слова «сараф», одне із значень якого – палаючий, вогняний. Шестикрилі серафими зображуються в іконографії, як правило, вогняним червоним кольором. Ґрунтуючись на уривку з книги пророка Ісаї, Діонісій Ареопагіт визначає серафимів як перших серед ангельських чинів і пов'язує їхню природу з полум'яною любов'ю до світла і чистотою. У своєму творі про небесну ієрархію він пише, що серафими перебувають у постійному русі навколо божественного і осяюють все навколо жаром від своєї швидкості та нескінченності польоту. Вони здатні піднімати і уподоблювати собі нижчих істот, запалюючи їхні серця, а також очищати їх, подібно блискавці і всепожираючому вогню. Їх образ світловидний і має неприкритість і невгасимість.
Сходинкою нижче у небесній ієрархії стоять чотирикрилі херувими. У книзі «Вихід» згадується про те, як Господь наказав Мойсею зробити ковчег завіту, в якому б зберігалися скрижалі із викарбуваним на них законом, і встановити на ньому фігури двох херувимів. Ще херувими були виткані на скинії, якою запиналося місце у храмі, де зберігався ковчег завіту. Невідомо, якими конкретно рисами Господь наказав зобразити херувимів, бо взагалі-то він суворо забороняв зображати будь-кого або будь-що. Але у першому розділі книги пророка Єзекіля, якому явився Бог біля річки Кевар, є детальний опис вигляду цих ангелів. Єзекіль побачив чотирикрилих істот, що оточували Божий трон, у кожного з яких було чотири обличчя: спереду людське, праворуч левине, ліворуч бичаче і позаду орлине. Ноги в них були прямі, а стопи ніг, як стопи у теляти. І блищали вони, немов гладенька мідь. Під крилами в них з чотирьох боків були людські руки. Втім, юдейський історик Йосип Флавій стверджував, що херувими не були схожі на жодну відому літаючу істоту, і що їх неможливо ні описати словами, ні навіть уявити. Асирологи припускають, що єврейське слово «керув» пов'язане з асирійським словом «карабу», яке означає «молитися», «благословляти». Тобто херувим – це посередник, що підносить людські молитви до Бога. У Месопотамії така істота-посередник зображалась у вигляді грифона, чи то напівлева, чи то напіворла, або крилатою людиною. А у Древньому Єгипті цією сутністю володіли сфінкси. Всього в біблійній ангельській ієрархії існує дев'ять чинів. Буде доцільно окремо згадати шостий чин, який грецькою мовою звучить як ексузіаї, а українською – влади. В сучасному християнстві вони постають як ангели війни, які покликані боротися із злими духами і мають особливу владу приборкувати сили диявола. У середньовічних зображеннях цей чин ангелів постає у військових обладунках. Ще влади покровительствують військовим, але тільки тим, хто сам є уособленням виключної доброчесності.
Що б означала поява птахоподібних істот із тіл полеглих воїнів у цьому контексті? Може, це сама сконцентрована суть передсмертної людської молитви, що херувимом чи серафимом злітає до Бога, осяяна блискуче, очищена вогнем війни?
Птах одинак, колом над полем, чи то крук, чи то грак.